Студент із Костопільського району Максим Єфименський для свого проекту обрав тему облаштування відпочинкової зони села Базальтове. Каже, проблема актуальна і зволікати з її вирішенням не варто.
Туди дуже багато приїжджає літом людей, а там умов, ну, немає. Це саме треба покращити інфраструктуру там, на місці.
Ідея хлопця сподобалась організаторам конкурсу. Відтак Максим став одним з його переможців. Реалізувати проект планує разом із депутатом облради від Костопільського району.
Що залежить від нас і від мене особисто, як від депутата, я би дійсно хотіла, ну, з вами побудувати конструктивну роботу, знайти спільну мову, щоб ми дійсно були командою, яка зможе е, зробити якісь нововведення, можливо, якісь просунути нові ідеї.
Загалом перемогу у конкурсі отримало дев'ятнадцять проєктів із вісімдесяти запропонованих. Всі вони, за словами голови облради Юрія Кічатого, також будуть взяті на озброєння обласних обранців.
В програмах, прийнятих обласною радою, в програмах і соціально-економічного розвитку, в програмах е, екологічних і в програмах гуманітарного розвитку.
Крім того, четверо учасників проєкту під час участі в ньому знайшли собі роботу в органах виконавчої влади. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Помічниками.